На третину менше зареєстровано шлюбів на Закарпатті у 2024 році проти 2023. Так, згідно з даними Управління державної реєстрації краю, минулоріч побралося 3528 пар, а у 2023-му – 5065. Статистика шлюбів невпинно падає.
У 2011 році шлюбів у Закарпатській області реєструвалося в порядку 9 тисяч у рік. 9 тисяч у рік. В минулому році було 5 тисяч, в цьому році вже 3 тисячі. Тобто практично утричі зменшилася ця кількість. Шлюби за добу мають популярність в Закарпатській області. Приблизно 700 шлюбів було зареєстровано протягом 2024 року. В минулих було більше. Ну, звичайно, було більше, тому що ними користувалися багато іноземців, які приїжджали в Україну. Вони не мали можливість чекати термінів, які встановлені сімейним кодексом, тобто місячний термін, а шлюб за добу – це було дуже їм зручно. Але оскільки іноземців приїжджає в Україну менше щоразу, теж пов'язано з війною, звичайно, що і цей вид реєстрації шлюбу теж трошечки впав.
У лідерах щодо укладення та розірвання шлюбів традиційно міста Ужгород і Мукачево. Далі у топі Тячівщина, Хустщина та Рахівщина. Щодо розлучень, тут має місце тенденція до зростання, проте не надто стрімко, каже Леся Улинець.
Статистика розлучень, які відбуваються за допомогою рішення суду, тобто в судовому порядку, вона приблизно однакова. Це 2,5, трошки більше 2,5 в рік щорічно на протязі вже багато років. Але є ще інший вид розірвання шлюбу – це за заявою подружжя, яке не має дітей до 18 років. Розриваються такі шлюби за заявою у відділі державної реєстрації актів цивільного стану. Якщо в 2023 році це було більше 300 розірвань, тепер більше 400 розірвань на рік.
Війна – головна причина такої ситуації, а також її наслідки. Зокрема, чимало українців виїхали за кордон, а відносини та шлюб на відстані не всі витримують.
Це дуже важко насправді. Є статистика розлучень, коли є чоловіки військові, і жінки тут або за кордоном. Да? І це також про таку важкість, тому що втримувати стосунки на відстані – це велике випробовування, і не всі його можуть пройти. Якщо до одруження в сім'ї були якісь негаразди, кризи, а вони у всіх бувають, якісь конфлікти незавершені, непорозуміння, емоційна дистанція, то війна просто це все вскрила і додала ще туди там X3, допустимо, так? І вже ж на відстані це дуже важко подолати.
Напруга у родині також веде до розлучення, каже психологиня.
Конфлікти, переживання і різні кризи були і до того. Просто коли починається війна, коли починається тривога, переживання, фінансові, безпекові питання, це додає ще такого стресу в сім'ї. І не кожна сім'я насправді з цим справляється. Особисто моя думка ще про те, що дуже мало сімей, особливо в закарпатській культурі, звертаються за допомогою і за підтримкою насправді.
Олена Пітух констатує, що на практиці пари, які звертаються до психологів, здебільшого тоді, коли вже запізно. Наприклад, коли вже заява подана, стоїть питання, як дітям та рідним сказати про розрив, як далі спілкуватися.
Хоча якби, можливо, рік, півроку, і, можливо, би ситуація була зовсім інша. Насправді просто треба багато трудитися. Шлюб – це труд, це велика робота. Коли дуже багато зовнішніх факторів, переживань, стресу і тому подібного, то дуже мало лишається на це часу. І тоді шлюб дуже часто розпадається.
Слушними будуть кілька порад від фахівчині для збереження шлюбу. До прикладу, створювати парі свої ритуали, ходити удвох на різні заходи, концерт, кіно, театр тощо. А якщо має місце конфлікт і бачите, що не можете вирішити, не боятися звертатися до сімейних терапевтів, психологів, священиків врешті, власне, кому довіряєте.